Вітаю! Ну що, хочу розповісти вам про свою глазур, яку я знайшла з часом, коли багато працюєш з кондитеркою, ну тут уже сам доходиш до якихось новшеств. І тому розповідаю про свою глазур, яку можна використовувати будь-де, хоч на торти, можна зефір робити в такій глазурі. Ну ось, дивіться, глазур моя, їй десь вже ці грибочки я робила десь місяць тому. Ну ось дивіться, я вам покажу, що з неї виходить. По-перше, вона дуже-дуже тоненька. Бачите? І нічого з нею не робиться. Ось дивіться, плюс вона м'яка. І вона не тріскається, як шоколад чи там інша якась глазур. Бачите, вона еластична, вона м'якенька, вона класна. Дивіться, ось те ж саме це на білому шоколаді. Те ж саме. Дивіться, яка краса. Вона м'яка, трошки вже тріскається, ну, але ж це я вже давлю. Так, це я вам показала. Тепер ось у мене глазурь, яка стоїть в холодильнику. Ну, не знаю, вже місяць, мабуть. Щас я вам її поколочу трошечки. Ось, дивіться, як вона виглядає з холодильника. І для того, щоб з нею користуватися, просто розігріваєте в мікрохвильовці. Я вже не буду лопатку пачкати, щоб було все, ну, не перемішувати. Розігріваєте в мікрохвильовці і знову використовуєте за призначенням там, де вам потрібно. Можете залити торт, зефірки, будь-які овочі, <laughs> фрукти, ягоди. Робити з ним, що вам забажається. Так, і приступаємо до, не так, ось так, як її зробити і що нам буде потрібно. Розпочнемо з глазурі на основі чорного шоколаду. Що нам потрібно? У мене є такі пластикові чашечки, вони продаються в Епіцентрі, я вже їх показувала неодноразово в наших відео. Можна взяти їх, можна взяти будь-яку мисочку, будь-що. Просто мені удобно тим, що в них є кришечки, ось такі. І я просто в них зробила і потім поставила в холодильник, якщо в мене залишилось, і мені не потрібно купу посуду для того, щоб потім їх туди-сюди переміщати. В цих мисочках можна розігрівати в мікрохвильовці, тому все ок. І так, на основі чорного шоколаду ми беремо в нашу мисочку для чорної глазурі, темного шоколаду, можна молочний взяти, без різниці. Ми беремо 70 грамів молока, Тепер сюди ми додаємо 1 грам агару. Єсть. І ми додаємо 5 грамів тримоліну. Це десь пів чайної ложки. Ну, що стосується агару, вам бажано все ж таки мати ювелірні ваги. Можете збільшувати, зменшувати. Ну, зменшувати це зовсім не буде нічого. А можете збільшити в півтори, в два, в три рази, зробити заздалегідь, і хай воно собі стоїть. Ну, якщо ви часто цим користуєтесь, то варто зробити більше. Якщо зовсім трошки, то ось цей рецепт такий на пару раз, якщо для зефіру або ще для чогось. Так, все це ми, оцю всю суміш ми розігріваємо, я в мікрохвильовці, можна на плитці в якусь маленьку кастрюльку розігріти, довести до кипіння. До кипіння ми доводимо, але щоб трошечки закипіло, щоб агар у нас запустився. Можна залишити ще ось так, щоб агар трошечки набух, буде ще краще. Але це не дуже важливо. Все, я йду до мікрохвильовки, розігріваємо до кипіння. Моє молочко з агаром і тримоліном закипіло. І сюди я всипаю наш шоколад. І тепер нам потрібно його ретельно перемішати. І фактично наша глазур готова. Якщо шоколад ще не розійдеться, ви можете імпульсно ще поставити в мікрохвильовку і трошки підігріти, але не поспішайте, воно зараз все поєднається і об'єднається. Все, наша глазур готова. Дивіться, все чудово і прекрасно. Якщо вам потрібна вона рідша, тоді додайте ще молочка. Не вершки, молоко. І молоко бажано тривалого зберігання. Це я теж забула. Бажано тривалого зберігання. Не свіже молоко. Ну, не з-під коровки. Так, зараз я вам щось візьму і покажу, обмокнем.
Так, я взяла зефірку, у мене тут була, і тепер я хочу її заглазурувати в нашій глазурі. І побачите, як швидко він стабілізується. Дивіться, яка краса. Так, тепер треба його <laughs> якось зняти. Я просто хочу, щоб це все було при вас. Зараз я сполосну руку. Навіть не буду відключати камеру, поки я розповім за білий шоколад. Так, для кольорової глазурі нам знадобиться теж тільки нам молока потрібно буде 40 грамів. Тому що білий шоколад натуральний, він трошки веде себе інакше. Тому ми беремо 40 грамів молока, 1 грам агару, розмішуємо. Далі ми беремо 5 грамів тримоліну. Можна замінити інвертним сиропом. Це для того, щоб ваша глазурь була, ну, по-перше, тривалість зберігання, а по-друге, більш блискуча, щоб вона не була дуже матова. Тримолін придає блискучості. Так. Ну, звісно, це я для демонстрації вам тут в різні мисочки. А так це все можна одразу в ковшик. Так, те ж саме розігріваємо і всипаємо сюди шоколад. І вже за бажанням, залежить від того, який колір вам потрібний: червоний, зелений, фіолетовий, жовтий. Ви додаєте собі барвничок за бажанням, який вам потрібен. Так, і поки я не відключилась, ось, дивіться, він уже фактично, ще він, звісно, не такий прям, ну тут пройшло і хвилинки не пройшло, він уже, я його можу вже брати практично, буквально трошечки. Тобто і він вже стабілізувався. Так, поки я розігрію, ми ще до нього повернемось. Все, я розігріла наше молочко і сюди я всипаю наш білий шоколад. І те ж саме розмішуємо нашу глазур.
В цей момент ми можемо додати барвничок. Зараз я візьму якийсь барвник. Візьму, мені потрібен такий червоний-червоний. Тому візьму, зараз побачимо, що у нас зараз. О, чудово! Якщо білий шоколад трошки важче розчиняється, тому можна підігріти трошечки імпульсно. Якщо зовсім не хоче розчинятися наш шоколад, то можна трошечки підігріти. Але просто помішуйте і все розчиниться. Наша глазур готова, і все ж таки для демонстрації я вам теж заглазурую зефірчик в цьому шоколаді. Все, лишнє я стряхую. Якщо вам рідше потрібно, можете додати молока. Тут залежить від того і розігріти. Але не забувайте, що шоколад не можна перегрівати вище 50 градусів. Тому будьте обережні. Все, ставимо, знімаю. Ось так. Але вона нереально смачна. І дивіться, наша глазурь уже не дає, чорна, принаймні, не дає ніякої липкості. Вона ще підстабілізується і буде ось така. Це в мене цяточки тут, якщо ви дивилися відео, то це я ставила барвничком. <clears throat> Вуаля! Тому нічого важкого, всього 4 інгредієнта. І у вас завжди під рукою ви можете робити будь-які декорації в своєму кулінарному мистецтві. Ну що, на сьогодні все. До зустрічі! Люблю вас! Пока! Вийшла спеціально на вулицю для того, щоб видно було при денному освітленні. Ну, тут мухоморчики можете не дивитись, тому що це я барвничком таким білим трошки неправильно зробила, але все ж таки я хотіла показати, як виглядають мухоморчики і грибочки, яким уже десь, ну, місяць так точно, як глазур себе поводить. Ну, дивіться, яка краса. Просто чудово. Ну, от я вам показувала в розломі. А це ось тільки ми зробили. Вони ще свіжі-свіжі, ось так вони виглядають, потім вони стануть матовими такими.
І, щоб вам показати, дивіться, нічого абсолютно не липне до рук. Ой! Ось я зробила. Дивіться, руки чисті. Хоча пройшло буквально півгодинки. От вам така глазурь. Користуйтесь, люблю вас!